Всім привіт! На каналі Малинка Wild Craft, і сьогодні я прокачую лисицю до 200 уровня. Та я нарешті прокачаю вже другу тварину до 200 уровня. Мені навіть не віриться. Через місяць часу, як я живо прокачалась. Як вовка я прокачала. І вже лисиці доходить до того самого. <clears throat> Ви можете написати в коментарях, який уровень має ваша лисиця, а ми починаємо. Я не знаю, нам приблизно кілька тварин треба вбити. Будемо видіти. Я приблизно думаю, що приблизно цього заробиваємо цього панголіна, і мені здається, що лишається ніби три або дві тварини. І все, і наша лисичка буде мати 200 рівень. А ні. Я не на тих тварин пішла просто. Зараз живенько перебіжу. Я от дуже-дуже рада, що лисиця буде мати 200 уровень. І я хотіла ще сказати, що моя піксі вже має 200-очку. А, точно, я вам розказувала вже. Ну, добре. Я просто ще вам нагадаю раз. Я добре не пам'ятаю, і мені здається, що я ніби казала. Мені, коротше, буде цікаво почитати, який уровень має ваша лисиця. Моя, ви бачите на екрані, який уровень вона має. Я дякую за актив ще раз. Дякую два рази за такий актив. Давайте доб'ємо 10 підписників. Це для мене буде дуже великий подарунок. Давайте їх доб'ємо. Моя мрія, я навіть не знаю, кілька підписників. Я би дуже хотіла цього року набрати хоча б 1000. Це для мене було б дуже, дуже великий подарунок.
Це було б дуже класно, якби ми так набрали велике таке число. Я знаю, що ніби є така українка по велд крафті, якої 3-4 тисячі підписників, <laughs> я так не пам'ятаю. <clears throat> І остання тварина, або може й не остання. Я думаю, що остання, якщо ні, то ні. На ще одну підемо. Така рада буду. Yes, мій 200 level у мене вже. Я, коротше, навіть не знаю, що можна казати. Це дуже класно. Мати 200 рівень на двох тваринах. І ви можете подивитися, яку швидкість має моя лисиця і яке здоров'я. Я думала зразу, що здоров'я в лисиці має бути 2000. Я подивилась на статистику, і в неї не 2000. Ведмеді можна рахувати майже 3000 на максимальному рівні. В нього просто <clears throat> не хватає 50 хп. Ніби. Я не дивилась на статистику ведмедя. Я кристали потратила. <clears throat> Це просто на мої справи. Я кристали потратила. Леопардові на одяг. <clears throat> Давайте перевіримо статистику ведмедя. Ні, я хочу перше подивитися, як швиденько бігає моя лисиця. Якщо до неї додати ще приятеля сонечко з четвертим рівнем, то в неї буде 2000 хп. Ай. Мовпи. Якраз зараз від них втечемо, і я дивлюся, як лисичка моя бігає. Ну, класно. Мені здається, якщо ви не прокачували тварину для ПВП, але вам треба, ви хочете, коротше, на арену зайти, і ви не прокачали ні ведмедя, ні леопарда, ні тигра, то можете брати тих тварин, які у вас прокачані. Це не обов'язково брати саме тих тварин, і ви мусите їх качати. Це тільки ваша справа, ви хочете йти на арену чи ні. Ви знаєте що, у мене такі мінуси до розробників. Що от петові дають після 200 уровня, ще тут дають досвід, тож не максимально <clears throat> досвіду. Друге.
Коли я б'юся на ПВП або на арені, я заглушую тільки супротивника, а пет нього не заглушується. <clears throat> А мого супротивник заглушує. Я не розумію, що таке. У мене проблемів з інтернетом нема. Я не знаю, може, це і у мене проблеми, а мені здається, що раніше мене ніби глушило. <clears throat> Все добре. А так то ніби ніяких більше мінусів не маю до цієї гри. Я хочу зараз вам дещо показати. Цікаве, що ніби ніхто не замічав, не кидав. Зараз я вам один секретик покажу. Більше ніяких секретних босів нема на карті. Я просто хочу показати. От подивіться, що з цим каменем. Дивіться, можна користуватися тому, кому треба. Цього, наприклад, для фотошопу можете цим таким користуватися. І тут є баг, заганяйте сюди тварин. Тварина тут застрягає на тих новичків, застрягає і біжить, а вона більше не йде. Це такий один баг. Я про баги, може, і буду знімати. Ну то добре, всім па-па і до наступного.